Ну що, шановне панство, осінь у Вінніпезі, осінь. І хотіла я з вами про це поговорити, тому що у Канаді я почала любити осінь. У Канаді, мені здається, перед довгою-довгою зимою починаєш цінувати цю пору, особливо коли справді тепло, а не якісь там дощі, тому що зима, за досвідом мого одного року тут, лише одного року, я розумію, але все ж таки <laughs> настає зовсім несподівано. Одного дня ви просто прокинетеся і зрозумієте, що півроку світ виглядатиме тепер отак. Тому а, це не тільки моя думка. Я ніколи не любила осінь взагалі. Мені було байдуже на неї. Це для мене була най... така, скажімо, як це сказати, пора відчаю, тому що попереду короткі дні, попереду якась мряка, дощі. Тут осінь виглядає чудово. Хотілося, щоб вона була довшою. Мабуть, через це я її так і ціную і люблю тут, тому що осінь та весна в Канаді тривають лише місяць, але з весною це не так болісно. Ну, як в Канаді, не в Канаді, там, де я живу, у Вінніпезі, тому що а, у Ванкувері та в Торонто все зовсім по-іншому. Там, навпаки, щось схоже на осінь буде півроку, але аж ніяк не на зиму. От, а у нас тут починаєш цінувати осінь. А, весну не так, тому що перехід до літа приємний і не настільки болісний, як перехід до снігу. І до чого це я? Цікава ваша думка. Ті, хто вже тут, ті, хто у Вінніпезі. Чи почали ви тут любити більше осінь? Що ви взагалі думаєте про погоду? Як вам тут зима? Тому що попередня зима, як мені сказали абсолютно всі, з ким ми говорили про зиму, була дуже м'якою, дуже е, ще такою поблажливою. Морально готуюся до того, що цього року вже так не пощастить, але минула зима дійсно була не така вже й погана. От. Але насолоджуватися останніми теплими днями цього тижня, ой, тижня, о, білочка, цього року, мені дуже і дуже кайфово. Всім бажаю класного настрою.